Пролітають роки і десятиліття, століття над нашою землею. Третє тисячоліття розпорошило всіх, кого в вічність, кого в інші земні куточки, планети і хата Рицьких. Тітка Санька, Юра і Таня, і троє дітей. Чудовий хутір під лісом. Моя земля, моя батьківщина, мої стежки, дитинство дорослого життя. Моє дитинство також тут було під цим лісом. Вересня дві тисячі третього року в садку у тітки Саньки і її внуків, так? Так. Ваня. Саме менший, да?
Угу.
Скільки років? Скільки місяців?
Сину одинадцятий.
Одинадцятий місяць. Так, ну вам там скількись років?
А мені вже шістдесят вісім. Чи сім.
шістдесят вісім, так. Так. А Саші скільки?
<laughs> Третій.
Третій.
<laughs>
Третій рік. Так, ростеш, помагаєш заміти двора?
Мені
Так, а Віті?
п'ять.
П'ять?
П'ять.
П'ятий рок, п'ятий.
Так. Ну, яка ти модниця. Подиви на, покажи на свої ці туфлі на каблуках. Бачиш, які купили красиві тобі. Так.
Мені.
І тобі теж купили светра, да? Чи ні?
Так.
Купили, да?
Ні, ще тапочки йому купив.
А, тапочки купили, так?
Угу.
Підніми голову, Віта.
Віт, Віта з братиком, да?
От. А то дівчина хоче. Ти гарно дивись.
Так, ну, ходіть сюди. Так.
Маленька, маленька.
Ну, ходіть до баби.
Віта, ходи.
Тетя Таня через окно.
Ходіть до мене, ходіть. Ходіть, ходіть до мене, ходіть до мене. <laughs>
Так, ну сідайте коло баби, Таня, Віта, сідай.
І ще будеш, і ще.
Сідай, трошечки ще.
Ось, ось. Саша, ходи сюди.
Саша, ближче сідай. Сідай.
Ходи, ходи, ходи.
Саш.
Так.
Саша, ходи сюди.
Так, ну добре.
І
Угу.
Зняли. Ще буде пам'ять про вас.
мені.
Добре. Ваня? Року.
Махай, махай, Саша, рукою у камеру тако.
Віта, ходи сюди.
Затишний куточок нашого мрійливого Полісся. Ну, а ви вже наповнились новими життями, новими душами хата. Вітка, скільки тобі років?
Не знаю.
Ну як ти не знаєш, скільки тобі років?
Кажи, вже шостий рок.
Шостий рок. Сьомий, да?
Ну.
Так, а Саші?
Ой, як біжить.
А Саші скільки років?
Ти.
Чотири. А
А Івану два буде в жовтні.
Іванку два. Іванку, ну-ка руку вийми.
Іванко похожий до Тані, да?
Угу.
Іванку, не можна так.
Гарненько, Іванку, стой, гарненько.
Так.
У нас куди є? Не буде його.
Пам'ятаєте, як ми ходили з вами по садку? Яке було цвітуще?
Чого ні?
Яблуні і вишні.
Ще ж всієї весни.
Да. Ростете помаленьку, так?
Угу.
Ростете. Ну цей малий Ваня, то таке було мале, я бачу. Підросло, правда?
Ну, зараз два роки їм буде. Іван прийшов, бачиш, а? Ручки за страх.
Ну що, Віта, підемо ще до Лени?
Гарненько дивись. Дивись, гарненько дивись.
Підемо до Лени чи ні?
Ой, якась машина їде, а що
Ага, поїхала машина.
поїхала туди, туди поїхала, правда, дорогою. До Лени, Віта, пойдеш з, з дядем Вовою? Поїдеш.
А там Юра.
Та я зараз поїду.
Юра сіно згрібає
Ти пойдеш, ну добре.
Ні, все морозом.
конем.
З дядем Володем, ну добренько.
Ну, поїду.
Добренько.
А у
Іди тапки взуй, бо душно.
Я потім я просто. Ти поки взуй, поки не поїв.
Хай, хай, хай. Де ти?
От два рицьких.
Голова
Таня, два рицьких хлопчики сидять коло ліса, а третій рицький Вова фотографує.
От хлоп.
Ваня
Ванька, де ти? Ай, беляк.
і Саша.
А ти зубатий ще не зуби. О, тата.
Ну ти знаєш, що ми всі рицькі?
Ага, що все.
Однакова фамілія.
Як фамілія твоя, Саша?
Рицький.
Саша.
І моя також фамілія.
Ну, а ти ж казав Марчук.
Ну де ж Марчук як Рицький?
Річ.
А Іванко як? А?
Іван, Іван Корицький. Папа.
Е, я всіми по... Я...
Хто такі, Саша? Хто це тітка?
Так, Вітка, підійди ти, підійди ти.
Сася.
Тітка твоя, Саші.
Ай, як рогоче. Сашко, так.
Бачиш, познає. Вже бачиш, Лена, але познає тебе чи ні вже?
Ну, то я знаю,
Вже.
А, скажи, Сашко, то
до Юри вельми рогоче. А, а, та сьо.
Да.
Реутер файний.
Та синку.
Так, так. Віті шість років, а Сашки шість місяців.
А тобі, Саша, скільки?
Чотири, мабуть, вже четвертий рік.
А, четвертий.
Три, три роки.
Четвертий рік вже.
Так чи три роки?
Три роки вже.
Дві роки.
Сашик.
Три роки. Четвертий.
Саш.
Що ж ти головку не мав?
Саса.
Сандрик.
Ей. Ой.
Ну нічого.
Сашко.
На осінь, коли по гриби прийдемо, Лена, то буде вже, може, Сашка трошки ходить коло, коло дивана, да?
Сашко.
А ну тако, сюди файненько.
Правда?
Дивися.
Похвало. А тут що таке за дядю? Що там за дядю?
Викинь того папероса куру.
Та ну, що він мішає?
Не погоду.
А,
Так.
а ти, Віта?
Ну, Віта знає вірші.
Розкажи віршика, чого? Щурика, дорога. Ну, важко трохи вже.
Важко трохи. Це двадцять.
Тут пасічки. Ах ти. Щось таке на лобу червоне. Тобі.
Тихий садок Рицьких. На хуторі під лісом. І малий Ваня з квіточкою стоїть у садку. І скільки тобі, Ваня, років? Три?
Чотири кажу.
Чотири роки вже, чотири роки, так? А тут його братик і Саша їсть яблучко.
У жовтні буде чотири йому.
Скільки Саші років?
Мене то не знімай, мене то не знімай.
Скільки Саші років? П'ять.
П'ять?
Так. І їхня баба любима, яка збирає які красиві яблука із осіннього садка. Красиві сочні яблука. Мирна хата, красива хата, побудована в п'ятдесят восьмому році. Кудахають кури, все живе, <laughs> все
Є два.
наповняє землю радістю і клопотом.
Хай.
Ну, а Віта ваша в школі, да? Саша? В школі Віта, да? А коли приходить з школи?
А вчора ввечері прийшла, то трохи ругали її, сварили.
Да.
Подеш, Іван Сашко, всі штахети гнили коло.
Саша, не лізь. То в який, в який клас ходить Віта?
Третій.
Третій вже, да?
Угу.
А у вас дитинство проходить мирно, спокійно під опікою баби, Юри і Тані.
На тихому подвір'ї Рицьких на хуторі троє рицьких дітей лущать санешники. Які гарні санешники великі наросли цього року, як і минулого року. На одному оцьому кусочку Таня сіє і... Так що ви будете зимою їсти, да? Ваня, Саша? Які вкусні
Тише, тише.
насіння вкусне, да? Зернята які вкусні, Ваня.
Давай.
Так.
Давай.
Півник як співає красиво.
Тікай.
І собака сидить на дворі.
Знаєте, куди в колодязь хай впаде. Давай, давай. Давай.
Давай, Віта, іди лущ. Ото буде вам зимою що робить. Зернята їсти сонешникові, да?
Буде плюхкать.
Знімати.
Хватить вже, бо вже.
Починай, Віта, свою гімнастику. А, як красиво! І Саша вміє як. На узліссі, коло лісу, молодість і дитинство у розквіті сил.
А що ж будуть робити, понаїдали? Як колись не сказали, бо їсти хотіли.
Так.
Угу, обрізала то.
Корові, кінь ходить. Так. Ну, Віта, давайте ще трошки по...
А?
Ну, ростіть, живі, здорові. Будемо поповнювати ваші життєві сторінки новими відеоматеріалами. Будьте здорові, всього доброго.
О. Все, все, дід.
Ліса. Хутір Рицьких. І моя фамілія Рицькі, і ваша фамілія Рицькі. Ну, подивимося панораму кругаля. Кінь, собачка, хата, Таняна на картоплі, так?
І дівчатка наша.
І курчатка є, да, і гуси там, чи індики ходять, так? Індики ходять. Ну, тепер давайте подивимося. Віта ходить у третій клас, а Саша, скільки тобі років?
Сашко п'ять.
Скільки, п'ятий рік, так? А Вані? А Вані скільки років?
Мамі три, А йому п'ять.
П'ять, а тобі?
Мені стика. А мені вісім.
Тобі вісім.
Мені стика.
Ну і Рицька Віта Юрівна пече хліб і коржики, місить тісто, а оце у бляшку. І будемо, повеземо березне продавати на базар, да?
Да. <laughs>
А по ягоди будете ходити?
Будемо. Не будем.
Не будемо, як не будемо?
А я буду. Я я от їсти.
Будете. Ваня, ти так підріс уже, да? Підросли вже так хлопці, так? Отак станьте рядом, подивимося на вас. А, які великі, красиві хлопці поросли. А Віта хазяйка молода, куховарить. Ну, а в ліс ходите по ягоди?
Пока ні.
Поки ні, да? А будете ходити, да?
Бо нема ягу.
Нема ягод, трошки є. Трохи є ягоди. Саша. О, то ти підріс уже. Ну, цього року у вас сад цвів?
Сад.
Садок цвів, да?
Да.
А бджоли?
Бджоли.
Є бджоли?
Е, є.
Є бджоли, да?
Да. І медок.
Ну ви, хлопці, пасете коня і корові тут. Бачите, ваші корівки ходять. Дві корови маєте, так?
Ні, одне теля, одна корова.
Одне теля, а одна корова, да? А хто в хлів загонить?
Мама.
Так.
Або я.
А баба ваша дуже здорова?
Да. Да.
Рицьких, у діда Олександра, у баби Саньки, у Юрі, у Тані, і Віта, Саша і Ваня. На узліссі коло карпузника, да, їхня хата, які живуть вони вже п'ятдесят років коло ліса. І зимою, і літом. Ну, літом тут, звичайно, надкрасиво. На помісті Рицьких прийшли до них також Рицькі. Вітя приїхав до Віти. Рицький Вітя, Рицький Саша, Рицький Ваня, Рицька Віта. Всі їдять солодкі цукерки, снікерси. Так, починайте їсти. Яке щасливе і солодке дитинство на початку третього тисячоліття. Скажіть, Ваня, Саша, вкусний цукерок, да? Снікерси, це їдять в Америці такі цукерки. І в Україні також. На хуторі, Ваня, на хуторі біля лісу із снікерсами, із такими красивими яблуками, із такою красивою кишечкою, із вуликами.
Із щасливою мамою, яка стоїть і дивиться, як діти ростуть, з гарною хатою побудованою у п'ятдесят восьмому році. Діти як квіти. Таке щасливе дитинство ростете під заботою бабусі і тата, і мами, так? Приїжджає ще тітка Рая з Харкова, да? Приїде цього року, так? Віта повинна приїхати, так, да? Ну, добре. Перелізать вмієте чи ні?
Угу.
А поломите? Ну, молоді маленькі шибеники, так? Так, ну давайте бігайте. Беріть, ну, Вітя, трохи їх по, покоти на землю. Вітя, ні, не треба, бо ще цукерки їдять.
Давай, ну. А я буду тут бегать.
Ох, Ваня, як ти їздиш. двадцять сьомого вересня дві тисячі сьомого року Рицькі приїхали до Рицьких на узлісся до лісу. Ну все, махайте в камеру. Ваня найменший, Рицький, середній Саша і
Рот стул. Ой.
Ваня. Стули рота, що ти роззявляєш рота, так?
Сядьте, хлопці, бо не буде зараз, дядько.
Так, а Віта артистка на всі боки і вже...
Саша, сядь. Сядьте, хлопці. Ой, крутю, хватить уже того робити. Ой, безстидники.
Ні-ні, отак, так.
Мене.
І Сашу, і Віту. Так.
Хватить.
Скачіть, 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 так.
Індюки сміються з вас.
Чекай, чекай.
Індюки сміються.
Віта, іди сюди ще. Давай ще, Вітя. Віта, вставай, бо вже, вже ми їдемо. Так. Вітя, іди туди стань.
І мене отакой.
Іди там. Ну іди стань, Вітя, там, коло хлопців іди стань.
Мене отакой
Ну йди.
Не, не хочу, дитя, не хочу.
живеть. Мене отакой.
Йому... Ну, хватить, хай у вас.
Сонце заходить о вісімнадцятій годині десять хвилин під віттями дерев за Морозовкою одинадцятого жовтня дві тисячі сьомого року.
Так, сьогодні цього сонячного дня я знаходжуся на хуторі Рицьких. Ну, тут я зустрів Віту. Віта вже доросла. Ну, і хочу, щоб трошки Віта розказала про свого брата Сашка, пригадати, яке, як проходило е, тут ваше дитинство.
Ой, дитинство у нас було весело завжди, так як ми росли троє, я була найстарша, хлопці менші. Було завжди нам весело, завжди билися між собою. Ну, в принципі, мабуть, як і всі діти між собою б'ються. Е, Саша був такий, знаєте, він був завжди такий плаксивий. Він такий завжди плакав, завжди йому щось не так було, такий, типу, він як дівчинка, він такий пора, е, ранимий був. І ніхто ніколи не думав і не, не гадав, що він стане таким мужнім, таким справжнім героєм, справжнім воїном. Ем, дійсно, він дуже помужнішав, він дуже змінився сильно, дійсно, він так себе показав з такої сторони. Мабуть, ніхто не думав, навіть із села отак, чи, чи з знайомих, чи з друзів, ніхто, мабуть, не думав, що він стане ось таким, що він стане нашим героєм, нашим м, таким сильним захисником. Він е, показав себе тільки з найкращих сторін. Ми їм можемо тільки гордитися, пишатися. Це наша гордість, дійсно. Ну, про нього щось сказати погане, це взагалі нереально. Він настільки був хороша, добра людина, завжди допомагав. Він мені був завжди підтримкою, опорою. Він для мене був, хоч він і менший брат, але він був як старший брат. От якщо мені щось треба було поговорити, якусь пораду, я дзвонила найперше до нього. Тобто, навіть коли він був на війні, ми з ним мало спілкувалися, так як він не мав змоги. Але я завжди знала, що я можу в будь-який момент до нього написати і подзвонити, і він мене завжди підтримає. Не було такого, що він мені в чомусь відмовив колись чи щось там не допоміг. Він завжди був відкритий, завжди був е, готовий подати руку допомоги і, ну, якось словом підтримати. І, ну, він завжди, він дуже, він дуже просто хороша людина, був на характер він дуже такий хороший. Хоч і він вспильчивий, в нього є таке, що він такий може вспилить дуже так сильно. Е, але він такий. Він як вспилив різко там, і він різко так охолонув, так що все прекрасно. Він завжди з посмішкою, завжди в нього все так прекрасно. Ну, не було таких проблем, щоб він якийсь був агресивний, щоб хтось на нього сказав, що він якийсь агресивний чи якийсь поганий, хтось про нього щось сказав погане.
Я навіть таких людей не знаю. Хто, ну, кого він там образив колись чи, чи ще щось, це не про нього. Він завжди з посмішкою, завжди такий хі-хі, ха-ха, на, на веселощах, це про нього. А це наш Саша, він завжди такий був. Коли ми були маленькі, ми завжди лазили на ось цю липу. Це було постійно. Ми вилазили геть на самий вершечок, там ми могли й халабути будувати, ми там, коротше, майже жили з хлопцями. І це повилазимо, вітер почне хитати нас, ми вже злазимо. Саша з Іваном постійно. У нас там ще одна липа є. І оце, що Іван, що Саша, вони вилазять один на одну, другий на другу. І все, це їхні такі забавки були. Так як ми живемо на полі і далеко до села, дітей в нас там, ну, в принципі ж немає сусідів і не було, то ми знаходили собі отут ручні, ручні матеріали такі, так сказати. Ми завжди знаходили для себе якісь.
Е, Ну, тут, дивлячись по Вовиних відео, то тут е, ваше дитинство все прийшло. Тут хлопці маленькі бавились біля вуликів.
Так, вулики — це теж наше таке, е, воно було завжди з нами, завжди нас бджоли кусали, ми ходимо десь там покушані, десь там. В общем, ну, нам було весело, я не знаю, у нас дитинство було дійсно таке, знаєте, не було колись гаджетів і не було такого різного, знаєте, комп'ютерів. Ми завжди собі на полях, в ліс бігали, у нас там ліс он зразу. Тобто хлопці постійно бігали. Саша, до речі, завжди е, хотів оці автомати робити. От в нього воно було з дитинства, от прям з маличку. Вони ходили там стрілялки з Іваном грали постійно. Вони от таке щось майстрували. І оце іменно ці автомати в нього було якось дійсно з дитинства. Воно, воно чи його тягло якось до цього, чи що. Я не знаю, як це описати. Тобто м- ігри отакі в нього були. І от хто б міг подумати, що він опиниться в таких умовах і з автоматом справжнім в руках на той момент. У мене є відео там, де вони там е, малювали такий малюнок, типу дурачилися з Іваном, малювали малюнок, і там е, він каже, зараз я намалюю там е, автомат, е, потім м, літак, типу, типу війну, він отакого чогось малював. Я кажу, ну це ще було до війни, це ще було до всього. І він чомусь таке малював різний, типу, знову ж таки, хто б міг подумати, що воно якось ось таким чином поступово дійде до справжньої війни, до справжнього такого пекла, і що так станеться, що Саша не стане. Це просто повірить в це ще й досі неможливо. Ми звикли, що його не було, так як він був там постійно, він дуже мало був вдома. І ми звикли, що він, він там, він є. Те, що його немає, то якось воно не віриться просто, дуже важко в це повірити. І Ну, воно якось, знаєте, як то кажуть, на голову не налазить оця інформація просто-напросто. Ти вроді уже і усвідомлюєш, що його немає. І одночасно немає того якоїсь впевненості. Здається, що от якось на підсвідомому рівні здається, що він ще там. От він приїде, ми його ніби як очікуємо, що він все ж до нас вернеться, і він з нами, і тобто якось, ну, ну неможливо якось собі отак заставить, просто змусить себе повірити в те, що все, його немає. Це, мабуть, нереально себе заставить в це повірити, просто добровільно ось так. Просто уже коли ти йдеш, наприклад, на могилку до нього, дивишся, там його фото, і здається, що це фото там робить взагалі? Як це так? От здається, забери те фото, і ну, там не Саша. Ну не може бути, що там Саша. І от якось так я ж кажу, в це повірить, це нереально. Скільки там всього цих похорон проходив і тому подібне. Таке, як це не з нами, і таке, як це не він. Ось так воно якось все відбувалося. Тобто неможливо, мабуть, це повірити.